Якість труби, ми, вона ж паралельно проходить нашій трубі, яка йде з Софіївки, вони качають.
Є у нас комунальне підприємство, що на базі
Вони з державного підприємства на сьогоднішній день мають воду. Кооператив створили, ну кооператив, опять же, мережа, підкачуючі станції, і воду ж вони купують.
Що договора дворами
Вона подається в свердловини там два рази чи три рази на тиждень.
Ну так, все, питання закрито.
Казанка.
Раз.
Раз, раз на тиждень подається, і з свердловини вона подається. Але це комунікативні треба теж роботи провести і тоді ж відмовитись від водоканалу. Тому що якщо ми перестанемо качати по нашій мережі, за місяць вона гавкне вся.
Або буде
І тоді ми її не відновимо. Тому тут теж ризики є. Я буквально паузу візьму для прорахунків, для цих всіх робот до початку першого-другого жовтня і десь на третє-п'яте жовтня зберемося з вами. Я повністю аналіз цей буде в нас, е, Дібрівна вийде вже з відпустки, ми хочемо ще теж продивитися наші можливості. Якщо треба буде десь закрию, перекрию, до чогось, які кошти ми спрямували раніше, можливо, вернемо. Будемо дивитися із тих нагальних проблем. Але іншого варіанту я просто не бачу, ну, фізично. Тому оце тут треба подумати. Це ці речі, які...
Ну, от тоді, якщо водопровод пойме, що міська рада буде закривати повністю всі борги за нього, то.
Ні-ні-ні, ні, ні. А ми... Е...
Дивіться, Віталіна, до тридцять першого травня водопровод був взагалі без боргів.
Я, я йому... Я... Ми не, не було боргів, дійсно.
В нуля повністю.
Я...
Ну я ж знаю, що він був без боргів, бо чи- хто погасив борги?
Поки...
Міська рада.
А так, а то був тільки різниця в тарифі.
Ні, так правильно. Різниця в тарифах.
Більше нічого не було, крім різниці в тарифі.
Я ж вам кажу, ось я, я підняв протоколи, це спеціально підняв, кажу, ну, я кожного разу і Гладкову кажу, ну що ви оце, піднімайте тариф. Ну кажу, дивіться, якщо ви сьогодні мені, навіть двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік, ви сьогодні шістнадцять мільйонів мені винні, а я маю борг два і дев'ять.
Ні, на рахунок, щоб гроші були, вам роблять вже є.
То вибачте, це що я погано працюю? Ну шістнадцять мільйонів це гарантовані державою. І вони сьогодні не, не сплачуються всі, по всій державі. Просто хтось в кращій ситуації, хтось в гіршій, комусь би раніше допомогли. Ну, допомога це, е, ну як сказати, всі військові часи, оці, що допомоги приходять, да, це добре, але такою ціною вони мені теж не треба. І я розумію, що на сьогоднішній день треба використовувати і ту можливість, але й самому щось зробити. Ми прорахуємо, я йому казав, кажу, я ж не даю тобі гроші просто так. Я хочу, щоб ти зі свого бюджету довертав уже в бюджет громади зароблені гроші. Це так повинно робити підприємство, якщо комунальне. Зараз комунальне ж взагалі не... Е, в мене інше питання тепер. Якщо ми з бюджету не отримуємо ресурс, значить мені треба по закону, який про державне приватне партнерство, залучати туди бізнес. Який бізнес мені дасть грошей на це все цілі, щоб я не закрився. А бізнес каже, яке соціальне? Це Павло Вікторович сидить як бізнесмен. Він скаже, подожди, сто гривень, та які сто? Я говорю, сто гривень, ну це ноль тільки, а наш ж прибуток. Значить би сто двадцять куб.
Чи сто п'ятдесят. Бо я хочу ж не за десять років окупаємось проекта, а за два.
Це вже пропозиція така.
<laughs> Ні, це я приклад приводжу.
Я вже, я вже включив. Я вже включив.
Тому розумієте, що тут варіантів не так багато, але треба знайти ту серединку. Ми прорахунок це зробимо. Я поступово деякі цифри вже маю, але не затягувати нема куди, бо їй ще й треба, я ж кажу, процедуру пройти для будівництва.
Це ж піднялася ковбаса, ну, там
Ще треба знайти гроші. Я зараз подивлюся, чи ми можемо це ще зробити.
ну, піднялась там умовно на гривню.
Це ще теж у нас така оказія.
Що гривню добавить,
А електроенергія який відсоток собівартості?
оці всі націнки, це ж гривню це ти що кидав, я що
Ну, плюс-мінус.
Чо чого?
дав, хто мені спасибо.
От собівартості
Як...
Я ж завтра, завтра захочете, то все одно воно
куба.
Там відсотків п'ятдесят, мабуть, буде.
Ми ще ми калькулятор візьмемо теж, я, я, я заберу. Тому оце я хотів просто, щоб, я кажу, це тої мислі треба продумати. Хорошо, да, не хочу це слово казати. <laughs> Да.
Лягаємо тоді спати.
Продумайте, можливо, якісь варіації, які будуть. Я всю цю інформацію зберу і на перших числах жовтня зберемося, Покрову відбудемо і зберемося, поспілкуємося, можливості якісь, може щось в мене ж зміниться, може якісь, хтось щось допоможе.
Може, вже хтось переспав, правильно?
Покрова буде в центрі. Ми на, на Покрову запрошую всіх, буде ярмарка, будемо збирати кошти на З С У, теж долучайтеся, приходьте.
Може, ти.
Це коли буде?
Першого числа. Шановні депутати, всі питання порядку денного у нас вичерпано. Дозвольте мені п'ятдесят дев'яту сесію міської ради восьмого скликання оголосити закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам,